Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять шосте та двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні двадцять шосте листопада. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези, і це вже четверта фаза. Тому можна проводити підзимовий посів насіння моркви та буряку, окрім цибулі та чеснику. Можна працювати з розсадою та висаджувати саджанці садових рослин. Але не можна проводити поливи та підживлення, бо це час стихії повітря, і ці агроприйоми будуть небезпечні для рослин. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. двадцять шосте листопада – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для різних заготівель та для закладки врожаю на тривале зимове зберігання. Завтра, двадцять сьоме листопада. В цей день спадаючий місяць буде знаходитися теж в знаці Терези. Місяць без курсу почнеться об одинадцятій годині шістнадцять хвилин ранку і до кінця доби тут буде. Тому треба провести під, підзимовий посів насіння моркви та буряку, треба працювати з розсадою та висаджувати саджанці садових рослин до одинадцятої години ранку. Потім вже все. При місяці без курсу краще цього не робити. Ми маємо негативний досвід, як, до речі, і наші підписники. Не можна проводити поливи та підживлення в знаці стихії повітря, тому що для рослин це небезпечні агроприйоми. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. двадцять сьоме листопада – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель і для закладки врожаю на тривале зберігання. Важливо для здоров'я на двадцять шосте та двадцять сьоме листопада. Знову ж таки, це час знаку Терези. Будь ласка, бережіть свої ноги та область тазу, тазу від холоду. Повинно бути все в теплі, тому що можете застудити якраз ці органи, які знаходяться в області тазу, під ударом в ці дні. І ще дуже важливо розібратися з тим, що ж можна їсти для того, щоб було все добре для нашого організму, для нашого тіла. Дуже важлива в ці дні вегетаріанська їжа. Можна готувати каші з жита, рису, гречки, вівса, ячменю. Готуйте салати з проростків насіння різних рослин.
Готуйте із всіх доступних свіжих овочів, фруктів, ягід, різні салати або ж страви смачні. Використовуйте для харчування банани, родзинки, курагу. Готуйте салати з дайкону та редьки, а також е, листя салатів вітамінних дуже корисні в цей час. І всі салати заправляємо в ці дні лимонним соком, сметаною або вершками. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск.
Смачного вам!
Божого благословіння вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!